Самим найкращим величезний привіт і запрошую вас в АТБ передивитись, що зі знижками. Акції діють по 4 лютого. Так, дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки. І ще щось я вам хотів сказати. Дивіться, щойно хотів щось сказати, забув. Добре, подивимось побутову хімію, якщо згадаю, я вам обов'язково скажу. В акції зараз папір «Сніжна панда», дві штуки, двошаровий, 4 штуки за 47,90, знижка 35%. А є ще ось такий елітний туалетний папір від «Своя лінія», він тришаровий, також 4 рулони за 50 гривень для власників карти АТБ. І можна придбати з ароматом манго, також тришаровий, 4 штуки за 54 гривні, трішки дорожче. Так, ну і що у нас? Навіть вже цей Обухів подорожчав по 12,30, а нещодавно ще був по 9 з копійками. Добре. Серветки паперові, білі звичайні. Тут скільки там штук? 200 штук. 29,90, 30 гривень. Ну, я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Серветки бамбукові, з екстрактом бамбука, точніше. 8,20, 15 штук. І ще можна придбати ось такі антибактеріальні, також 15 штук. Своя лінія 8,20. Серветки вологі з клапаном 72 штуки, 30 гривень. В минулому відео я, коли робив анонс, я сказав на оці серветки, що вони будуть по 30 гривень. Я вибачаюсь, я поплутав, це не оці по 30 гривень, а я мав на увазі ось ці по 30 гривень в анонсі. Тому що, якщо хтось зробить зауваження там чи що, то майте на увазі, якщо ви подивитесь також це відео. Ось, тому вибачайте, я переплутав. Ось ці зі знижкою 30 гривень, а ці по старій регулярній ціні. Так, добре. Зі знижкою зараз підгузки дитячі торгової марки Huggies, вони по 290 гривень. Трусики підгузки Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток по 255,70. Тена, трусики для дорослих, розмір М, 10 штук, 165 гривень. Розмір L, також 10 штук, 188. Та трусики Тена XL, також 10 штук, акційна ціна 287 гривень. Тена розмір М для дорослих 200, ой, вибачаюсь, 530, акційна ціна. Та розмір L 610. Жіноча гігієна Bella Teens, 20 штук, 30 гривень.
Жіноча гігієна Libresse 50 штук 48 гривень. Always 10 штук 43,50. Зараз непогана знижка на жіночу гігієну. Always 48,80. І ось ці також по 48,80. Зверніть увагу, Always подвійна упаковка 81,70. Так, зверніть увагу, мило туалетне тверде своя лінія, схоже як якась імітація мімікрія під назву Дуру, але це не Дуру, мені здається, це Пару. Активна свіжість з екстрактом перлів 100 грамів. Показую як новинку вам, навіть цінника ще немає на нього. Рідке мило оливкове та рожеві квіти 500 мл 42,40. 50 гривень здорожчало вже рідке мило Тео. Зі знижкою зараз ось такі, навіть зі знижкою 500 мл 53 гривні. Непогана ціна на ось ці гелі для душу, дійсно хороша ціна. І тут об'єм 400 мл 51 гривня 20 копійок. Ось такий трояндовий аромат гелі для душу 500 мл 57 гривень. І з'явились новинки Дуру. Оцей досить такий цікавий гель для душу. Він об'єм йде по 450 мл. І власники карти АТБ можуть придбати його по 67,90. Гелекс антибактеріальне мило 560 грамів 40 гривень 80 копійок. Мило Сатін дитяче рідке 33 гривні 250 мл. Гелі для душу наш виробник 470 мл, орхідея та ваніла 43,40, теж зверніть увагу. Зубні щітки своя лінія 2 штуки 23 гривні. Зубна щітка Colgate 17,30. Colgate для всієї родини 75 мл 45,60. Colgate потрійна дія 125 мл 59 гривень. А ось Саніно 90 грамів можна зараз придбати за 32 гривні. Аквафреш зубна паста 75 мл 39,60.
Зі знижкою паста Elmex, не знаю, але бачу, що розкупили, її дуже багато було. Не знаю, хто виробник. 100 гривень, 75 мл. Так, Польща, бачу. Дезодоранти спрей Арко чоловічий 83,50. 48,60 коштує крем для гоління Арко 60 мл. Піна для гоління 300 мл 81,30. А ось гель для гоління Арко 200 мл майже 120 гривень. Зверніть увагу, хороша ціна на піну для гоління Gillette, тут 300 мл 90 гривень. Зволожуючий крем для рук Silky Hands, це великий, 80 грамів, 46 гривень. Зверніть увагу. А в іншому магазині точнісінько така сама ціна, але вага 40 грамів, тобто в два рази менше. В акції дитячий крем 75 мл 27,50. Крем для рук «Своя лінія» 80 грамів 26 гривень. Нівея Софт для рук, обличчя та тіла 75 грамів 78,20. Я бачу, що майже у всіх магазинах ціни на дезодоранти стоять одинакові. Якщо якась акція. По 109 Нівея, 109 Рексона. Так, зі знижкою Сільвер чорний з губкою 25,70 для взуття. Це Сільвер гель для очищення для всіх видів спортивного взуття. Для всіх кольорів 29,70. Шампунь проти лупи Клє 220 мл 79 гривень. І можна придбати трішки більший, 360 грамів, вже не 400, за 128 гривень. Шаума для чоловіків проти лупи 400 мл 117 гривень та жіноча 101 гривня. Шампунь від Калос мультивітамін, тут цілий літр 133 гривні. І ось такий також Калос 142 гривні літр. Маска торгової марки Калос літрова 130 гривень та 30 копійок. А ось на цей шампунь зараз непогана знижка 30%. В магазині АТБ їх два види по 77 гривень.
Шампунь Романтік професіональний генеруючий чи регенеруючий 850 мл 105 гривень. Шампунь, кондиціонер 2 в одному для жирного волосся, для всієї родини, очищуючий та універсальний 400 мл 53 гривні. Засіб для малечі 3 в одному, шампунь, піна та гель для душу. Є різні аромати 53,60. 37 гривень каченя кря-кря, дитячий шампунь. Шампунь чоловічий Тео Мен 3 в одному, 350 мл 53,30. Ще можна придбати ось такий також 3 в одному, 400 мл, шампунь, гель 58 гривень. 60 гривень 50 копійок на спрей двофазний кондиціонер для волосся. Це найнижча ціна, яку я бачив в магазині. Зверніть увагу, хто користується, можете сміло купувати. Так, крот швидке очищення для труб 48,40. І зі знижкою 40% Onyx Santry Gel. Засіб для ванної, для унітазу, цілий літр за 50 гривень. День у день засіб для миття посуду 500 мл 30 гривень. За 28,60 можна придбати Wash and Free 500 мл. Доместос в магазині АТБ 123,30 на сьогодні. 17,50 коштують оці змивки, як я говорю, в унітаз. 17,50, туалетне каченя 56,60 і Нео 26 гривень. Нео бальзам, яблуко алоє для миття посуду 500 мл по 33 гривні. Також хороша ціна на ось ці подвійні змивки Нео. В двох ароматах вони йдуть. 46 гривень за дві штучки. Ну, получається по 20 з копійками, 22 з копійками за одну штуку. Це дуже хороша ціна. Я, до речі, купував оцей полуничний, ну, не полуничний, а... Ой, хто це у нас? Оце у фіолетовій. Дуже ароматний, дійсно хороший, мені сподобався. Власники карти АТБ можуть придбати сатін, гель для прання, для дитячих речей за 110 гривень 3,5 літри.
Порошок Грюнвальд 400 грамів 29,50. Порошок Вош для прання 59,80 500 грамів. Порошок Грюнвальд вагою кіло 800 можна придбати за 99 гривень. Порошок Savex Преміум Color та Fresh вагою 3 кг 249 гривень. Порошок Savex вагою 4,5 кг 404. Гель для прання універсальний Wash and Free вагою 2 100 109,50. Також зі знижкою гель для прання Grünwald вагою 2,100 76 гривень. Персіл Color 300 грамів 57 гривень. Маестро тверде мило для дитячої білизни 140 грамів по 15 гривень. Порошок Гала вагою 2700 270 гривень. Кисневий відбілювач торгової марки Велс кілограм. Для власників карти АТБ 85 гривень. Савекс кондиціонер для білизни 1,5 літровий 135 гривень. Та Савекс вагою 800 мл 73 гривні. Порошок для прання Тео Бебі вагою 2200 253 гривні майже зі знижкою. Засіб для миття підлоги Ріо та стін літровий 54 гривні. Порошок для чищення Грюнвальд вагою 600 грамів 39. Порошок для чищення Ріо 500 грамів 34 гривні. Я показав усі акційні пропозиції найкращі. Хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас буде все гаразд, і ми з вами вже зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!